Майже 20 років без світла мешканці провулку Університетський усі ці роки звертались до місцевої влади, аби ті допомогли відремонтувати вуличне освітлення. Та результату не було, лише відмовки. Люди ще раз вирішили звернутися вже до нової влади. І за 2 дні світло полагодили. Ліхтарі тут згасли ще 20 років тому. Люди неодноразово звертались до депутатів та марно. Мешканка провулку Університетський Наталя Кравченко розповідає, життя без світла на вулицю було просто нестерпним. За два десятки років очікувань жінка назбирала цілу папку листів до різних інстанцій.
Вначале обращались в горсвет, потом обращались к депутатам, потом в департамент. Вначале устно. Потом поняли, что надо бумажную волокиту устроить. Отписки были, отказы. Люди выезжали, говорили, невозможно, денег нет, сложно. И давайте подождем.
Через відсутність освітлення у провулку почастішали випадки пограбування та нападів на людей. Дійшло до того, що вночі місцеві мешканці намагалися не виходити з дому. Ще раз привернути увагу чиновників до своїх проблем жителі спробували, зателефонувавши на гарячу лінію міськради. І цього разу все вдалося.
Когда нам включили свет, вот 2 дня у нас свет, все жители ночью вышли, смотрели и радовались, что у нас светится. Вы знаете, вот такая детская была радость.
Мы радовались, как дети. Я вышла, слышу лай собак, смотрю, мужчины, смотрю, провода эти тянут. Я говорю: боже, ребята, а что здесь происходит в нашем переулке? Они говорят, как, свет вам тянут. Я обзвонила всех соседей, они выскочили, говорят, не может этого быть.
Нагадаємо, що єдина гаряча лінія міськради працює з 29 травня. Містяни нерідко телефонують і через аварійні ситуації. Термін реагування в таких випадках до 3 годин.
Отработано на линии 1400 звонков за неделю. Средняя длительность диалога 8 минут 9 секунд. Аварийных вопросов 31, из которых вовремя были решены, вовремя и качественно 28.
Аліна Мирко, Бліцфакт.